Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні я познайомлю вас з неймовірною серією Wellosophy, яка нещодавно з'явилася в компанії Oriflame. І що хочу сказати про цю серію? Ну, звичайно, тут цілих 9 продуктів, які підходять для щоденного використання. І знаєте, ця серія, коли вона вийшла, я про неї читала в характеристиках, і знаєте, що я хочу про неї сказати? Мені здається, що вона зараз для кожної українки. Тому що вся ця серія, вона йде для того, щоб зміцнити стресостійкість нашої шкіри. Для того, щоб ми краще з вами спали. Звичайно, мирний сон і міцний сон нам тільки сниться, але все одно для того, щоб наша шкіра відпочивала, щоб вона швидше регенерувала нові клітини і щоб її шкірний бар'єр був ще міцніший. І, звичайно, щоб ця втома, вона не відтворювалася на нашому обличчі. І що стосується цієї серії, зверніть увагу, що вона повністю веганська, вона створена на 98% з натуральних інгредієнтів, і після відкриття кожної баночки у вас є 6 місяців для того, щоб їх використати. Вони абсолютно не прозорі, вони створені для того, щоб максимально сонячні промені не проходили всередину і, звичайно, не змінювали склад цих продуктів. Ну а далі ми в цьому відео з вами розберемо кожен продукт з цієї серії, навіщо він, який він має склад, що він робить і яка ж послідовність догляду за обличчям. Давайте ж розбиратись. Ну і першим продуктом буде очищувальний засіб з ефектом сяйва. Що я ще не сказала, вся серія Wellosophy, вона підходить абсолютно для будь-якого типу шкіри, а також для будь-якого віку, тому зверніть на це дуже пристально свою увагу. Це гель, код її 45149. Він повністю, знаєте, створений на такій ось легкій гелевій текстурі. Зараз спробую вам його показати. Ось така в нього текстура, абсолютно прозора, вона дуже легко спінюється, вона очищує ваше обличчя, очищує ваші пори і прибирає залишки макіяжу, якщо вони залишились. Але на очі бажано його не наносити. Тобто це йде після очищувальних засобів, після міцелярної води. Якщо, наприклад, десь ще залишився макіяж, він абсолютно вимиє все це з пор. Тобто він настільки релаксуючий, він настільки розслаблюючий, що ось навіть аромат, знаєте, ось цих ефірних олій, він дозволить вашій шкірі вже релаксувати і вже відпочивати після першого використання. Другим продуктом є, звичайно, бальзам для зон навколо очей. Це не крем, тому зверніть на це увагу, а саме бальзам, тому що в нього настільки ніжна текстура, що це просто вау. Я коли користувалася, я просто, знаєте, була в неймовірному такому захваті. Код цього бальзаму 45148. Що хочу про нього сказати? Він неймовірно класно прибирає синячки, Припухлості, наші недосипи і, звичайно, мімічні зморшки. Так, не глибокі, тому що колагенових волокон в ньому не так активна кількість, як, наприклад, Novage Plus, але також він з ними бореться. Тому що в складі є повністю веганський догляд, повністю веганський склад і з захисними функціями адаптогенних азіатського женьшеню, а також ніціамідами. Тобто він має ось такий носик, тобто він не має роликового аплікатора. Зараз вам покажу його склад, просто одного натиску буде достатньо. Ось такий він має склад. І достатньо така легка, знаєте, така ось більш гелевоподібна текстура його. І на аромат він також абсолютно трав'яний, такий абсолютно з ніжними нотами, можливо, десь польових квітів. Тобто дуже ніжний і абсолютно гіпералергенний. Третім продуктом є, звичайно, сироватка. І це не просто сироватка кремова, наприклад, це йде гелевої текстури. Вона йде антивікового складу не тому, що це для віку, наприклад, 35-40 плюс і так далі. Ні. Вона йде саме антивіковою за рахунок масел, за рахунок відновлення, за рахунок регенерації взагалі нових клітин. Саме вона пришвидшує швидкість відновлення саме тої шкіри, яка зазнала стресу. А зараз в наш час, знаєте, достатньо вийти на вулицю, і шкіра вже отримала неймовірну кількість стресу. Вона також абсолютно веганська, як, в принципі, вся серія. Код її 45139, тут у нас 50 мл. Якщо говорити по складу це в нас листя галангалу і також ягоди лимонника. Давайте ж подивимося по складу. Він йде ось таким носиком. Да, тобто для того, щоб максимально зберегти склад, він йде ось такої гелевої текстури. Тобто, ну, знаєте, такий, як, не знаю, як сказати, да, ось як повністю гель, напівпрозорий. Він має ось такий трішечки персиковий відтінок. З приводу аромату, знаєте, мені нагадує свіжу скошену траву. Ось, ну, щось таке, да? Тобто не нав'язливе, таке легке, і при цьому, що вона абсолютно така ось водна, вона легка і дуже швидко поглинається шкірою. За рахунок цієї сироватки ви будете зміцнювати захист шкіри. Четвертим продуктом є ось такий легкий, максимально зволожуючий крем для обличчя. Він йде четвертим кроком і він йде універсальним, тобто як денним, так і нічним. Але до нічного догляду я б радила ще й додавати нічну олію для сну. Про неї поговоримо далі. Вона також є в цьому комплексі, в цій серії. Якщо говорити про цей крем, то код його 45138, він максимально зволожує шкіру і він запобігає передчасному старінню шкіри.
Зверніть на це увагу, тому що стрес що робить? Він пришвидшує процес старіння шкіри. А ось саме ця серія, і включаючи цей крем, він буде зменшувати цю швидкість і максимально омолоджувати стан вашої шкіри. Він максимально підтягує, розгладжує та покращує текстуру вашої шкіри, надаючи їй трішечки такого, знаєте, додаткового шимеру, додаткового здорового сяйва. Саме цей нічний заспокійливий еліксир дозволить вашій шкірі швидше відпочити, ну і, звичайно, надати вам спокійного сну. А що це за еліксир? Це еліксир сироватка. А номер її 45289, тут у нас 25 мл. І в склад її входить кардамон, а також лаванда. Тобто ці масла, вони будуть неймовірно заспокоювати вас, для того, щоб у вас був міцний сон, а також заспокоювати шкіру. Тому що він допомагає відновити життєві сили шкіри, плюс шкіра стає більш пружньою після сна і більш еластичною. Це те, що нам також необхідно. В його ви можете додавати, просто наносивши на ручки, да, перед сном, а вдихнувши трішечки ефірні ці масла, тому що він має також ось такий носик, ось такий склад масел, да, тобто такий максимально прозорий, дуже неймовірний такий квітковий аромат. Ви наносите на ручки, да, його зараз поділюсь, як його наносити, вдихаєте подих, масажними рухами розподіляєте абсолютно все масло по рукам і наносите на свою шкіру саме після вечірнього догляду, перед сном. І спокійно йдете відпочивати. І ваша шкіра на ранок буде відпочилою, пружньою і буде сяяти ось тим природним здоровим сяйвом. Якщо ви відчуваєте на протязі дня недостачу зволоженості вашої шкіри, або ви дивитесь в дзеркало і бачите втому на своєму обличчі, тобто ви розумієте, що вашій шкірі не вистачає енергії. Не тільки вам всередині, але ще й шкірі. Для вас буде дуже класним помічником ось такий тонер міст, саме для відновлення вашої шкіри, для максимального і миттєвого наповнення шкіри вологою, плюс, звичайно, здоровою енергією за рахунок вітаміну женьшеню, який є в складі. Цей спрей можна наносити як на очищену шкіру, тобто до макіяжу, як вранці, так і ввечері, так і на протязі всього дня. Він не містить абсолютно липкості, тобто він не змиє ваш макіяж і не буде тягарем на цьому макіяжі. Він абсолютно йде прозорий, ви можете його просто розпилити, і ваша шкіра наповниться миттєво просто свіжістю, буде відновлюватися і наповниться вологою.
Додатковим продуктом в цьому наборі є ще ось така енергетична маска. Дійсно, знаєте, коли на неї дивишся, одразу хочеться сказати, 100% віддає такою енергію, енергію сонця, енергію, напевно, дитинства, вітамінів, таких, знаєте, мандарин, апельсин і так далі. Знаєте, навіть по аромату вона мені дуже нагадує ось такі мандарини, апельсини, хоча по складу їх там немає, да, бо вони такі більш алергенні продукти, але в складі входять сени, які також по аромату нагадують саме ось такий присмак нашого дитинства. Це енергетична маска, яка вирівнює тон обличчя. Тобто не буде у вас пігментних плям, не буде нерівності шкіри, я маю на увазі відкритих пор і так далі, ось такого ось вуглевого такого ось стану шкіри, да, тобто нерівного. Всім цим займається ця маска. Причому, що вона повністю йде на гелевій основі, зараз вам її покажу. Тобто вона підійде також для будь-якого типу шкіри. Вона дуже легка, вона гарно зволожує, ось такий її склад, повністю такий легкий, повністю такий, знаєте, скажімо так, гелевий, абсолютно. Ви її наносите, тримаєте 5-10 хвилин і потім ви її змиваєте. Вона повністю вирівняє тон, вона розгладить шкіру і шкіра буде навіть м'яко відлущуватися. Це теж великий плюс цієї маски, що вона діє додатково, як і пілінг. Да, тобто не тільки очищує, не тільки вирівнює, але й ще і відлущує мертву шкіру, де, можливо, пілінг не справився. Ну що, я вас познайомила з неймовірною серією Wellosophy. Хочу ще раз вам нагадати, що вона йде абсолютно веганська, вона містить 98% натуральних інгредієнтів, вона підходить абсолютно для будь-якого типу шкіри і також абсолютно для будь-якого віку, ну, звичайно, старше 18 років. Тому звертайте увагу на цю неймовірну лінійку, на цю неймовірну серію, бо, чесно, я в неї закохалася. І саме зараз моя шкіра відновлюється і захищається саме цією серією, бо стресостійкість зараз дійсно необхідна. Бо якщо шкіра буде постійно в стресовому стані, ми будемо швидше з вами старішати і старішати не тільки по роках, але ще й візуально. Тому звертайте на цю серію увагу і, звичайно, чекаю на ваші відгуки.